Путіну невигідно зустрічатись з Зеленським, тому що для глубинного русского народу е, ми недолюди. Ну, вони ж вища раса, а ми тут десь таке, хто. Вони дійсно так думають. Тобто Путін м, виказує їхні чаяння. З одної сторони, ви якогось дядю Ваню з Рязані спитайте, він з одного боку вважає, що ми один народ, але ми там трошки недоділений народ, там, ну, з, з ущербом, трошки ущербні, да? І тому в Україну вони не вважають за державу. І тому Путін, зустрівшись з Зеленським, подарує йому якби легітимність. А тут, типа, не по поняттям, тут, то есть, должен, ну, якщо зустріч має бути, то там е- Зеленський має бути колено преклонення, да? <laughs> От, е, щось таке. Тому що, тому що сам народ не зрозуміє, що як там наш великий імператор, він може зустрічатися тільки з равними себе, тобто з Трампом, Сі Цзіньпіном, ні з якими там е, цим е, Зеленським. І тому в внутрішній, ну, народець оцей, він, він таку версію, таку ідею не підтримає від, від Путіна. І тому, і щоб що, зустрітися, щоб що. Ну, от давайте уявимо, от навіть Єльцин, якого вважають, ну, типа, всі ж там, типа, от при Путіні авторитаризм, потім тоталітаризм, а от при Єльцині ж була демократія. Єльцин не підписував з Чечньою мирну угоду, відправив генерала Лебедя, підписував хасавюртовські, так звані хасавюртовські соглашення Аслан Масхадов і генерал Лебедь, який земляк мій, до речі, тут народився, в Сумській області. Так от, так от, так от. І тому там Путіну і Зеленському не треба підписувати угоди. Вони мають тільки, ну, умовно домовитися про, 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 про те, що да, там, типа, все, заморожуємо війну. А далі там справа генералів, що там, умовно, якби вони там сьогодні зустрілися, що там, ага, з першого вересня там не б'ємо по тилам друг другу, там, з другого вересня відводимо важку техніку, з третього вересня там перестають взагалі там стріляти на фронті, там з якогось там з першого жовтня входять на лінію розмежування, умовно, якісь пакистанські чи парагвайські частини, і кожні п'ятдесят кілометрів там блокпост ставлять, ну, між нами і ними, да, щоб оце. От, і єдине, коли потрібен е, Путін і Зеленський, е, коли оці всі етапи пройдуть, от що від них потрібно, коли ми узнаємо, що заморозка відбулася, коли Путін скаже, цели СВО достигнуты, фашизм побежден, ну, якусь таку єресь він набалакає, скаже там, деды воевали, победили, і ми победили. Ну, вони там будуть продавати победу, що типа ж приросли територіями, для, знову ж, для якогось дяді Вані із Рязані це важливо. Хто победив, хто чиї землі на, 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 на захватив.
Наші, наші, та.
Да.
Да, і поэтому вони е, будуть е, казати, що вони победили, да, то, що є тепер сухопутний коридор в Крим, там, типа, от, Бомбас не бомбят, ну, таке от все. От. І Путін оголошує, що С В О все, отут дійсно, і їм зустрічатися теж з Зеленським не потрібно, він просто потріб-, повинен це підписати. А Зеленський що мусить зробити? От коли ми узнаємо, що заморозка відбулася, коли Зеленський відміняє військовий стан, і на наступний день Ц В К оголошує вибори президента. Або там, я не знаю, там як по кодексу зараз, можливо, постанова Верховної Ради. От, оголошуються вибори президента, да? А президент своїм указом ще оголошує вибори Верховної Ради, там, по якому, по, по короткому сценарію, ну, там Ц В К розберуться. От коли ми дізнаємося, от коли президент потрібен, не потрібно навіть е, пакт Молотова-Ріббентропа підписували не Гітлер со Сталіним, а це був е, пакт про пер-, переділ е, фактично м, е, світу. Е, капітуляції Японії від С С С Р підпри-, підписував генерал Дерев'янко, е, просто генерал-майор чи генерал-лейтенант, я не пам'ятаю вже. От, простий генерал підписував. Сталін же ж не літав там при, приймати капітуляцію. І, кстати, капітуляцію теж підписував не імператор Хірохіто, не, імпера-, не Мікадо. От, щоб ми знали. І тому вони гонять єресь там, типа, блін, да, було б, е, по, по, е, ну, було б, можливо, там по приколу. Е, говорить про те, що зустрітися з е, Путіним потрібно. І е, дуже правильно е, говорить в даному випадку Зеленський. Я думаю, що його союзники підучили. Чому? Тому що це, він каже, да, я готовий, хоч завтра, готовий, без додаткових умов, просто готовий приїхати куди, от скажіть куди, в Оман, в Стамбул, приїду і зустрінемось. І цим він показує, що ми все-таки до миру більш готові, а ті там е, мухлюють. О, і в даному випадку це правильно, говорить, все, з Путіним, давай. А Путін каже, ну він же ж нелегітимний, ну він же ж хай указ видасть там про відміну власного ж указу двадцять другого року, що там забороняється всім, а значить і Зеленському, е, <laughs> переговарюватися з Путіним. Хайпанув там, типа, Володимир Олександрович, ну тепер ответь за базар, тепер відміняй той указ. І типа ми готові будемо. Ну вони отаке от будуть щось пред'являти. От, а насправді Путіну зустрітися щоб що. Я думаю, що ми будемо знати, е, як воно піде далі третього вересня, от коли зустрінеться Путін і Сі Цзіньпін, і що скажуть. Тому що я чесно скажу, що е, ну, я в недоуменні. Я і передрікав, власне, що в травні Путін зайде в переговорний процес. Е, він і зайшов, ну, теж, щоб показати миролюбие Чикатило цього, да, там, ну, терористів, оцих всіх їхнього народця. От, але <coughs> по великому рахунку, я, ну, я впевнений, що їм треба виходити з війни. Тому що хто уважно слідкує за тим, що відбувається на Росіюшці, той должен знати, що у них ой-ой-ой, у них проблема проблемушка, у них з економікою, у них всі галузі, я готовий про будь-яку там розказувати. У них будівельні, от недавно, от буквально сьогодні я читав знову, що якийсь цементний завод, найбільший завод е, е, в Підмосков'ї, цемент, ну, понятно, Москва ж весь час строїться і треба підшаманювати, і цементний завод переходить на чотирьохдневний робочий день. А що? А цемент не нужен. А металургія впала по сравнению з двадцять третім роком там на тридцять відсотків. На тридцять відсотків на минуточку. Вугільна галузь там уже все доїдають. Мебельна галузь все. Ну, в общем, у них все, все, кроме того, що не робить снаряди, танки і шахеди. Все, всьому хана. І навіть металургія, вони танків зараз не роблять так багато, тобто вони в Тагілі, ну, у них виробництво є, але не в три зміни, а в дві зміни. Вони ліплять танки, оці їх там десь буде їх виходить, але вони зрозуміли, що вже не танкова війна, їх скільки не потрібно. От, і металургія не, не може вивести. Металургія була ж зорієнтована перше на зовнішній ринок, і все там стало, але й на внутрішній ринок, тому що зараз панельку, щоб збудувати, ну, якийсь будинок, все одно ж метал потрібен. Ну, в общем, і оце все. І куди не кинься. У них одна тільки галузь не загнулася, дуже-дуже вузенька, ну, не з військових. Це е, хімія. Вони добрива досі продають, і в Індію продають, і в Сполучені Штати, до речі, до сих пор продають. От. І мало того, і, і ще й тут не урожай у них. Не урожай, мінус двадцять п'ять-тридцять відсотків порівняно з минулим. Ще і зерна вони продадуть менше. Росії наскільки хана, що ми, ну, ми, я впевнений, ну, ми, понятно, що ми, нам би теж вже б давно б хана була, але у нас тил крепкий, у нас союзники нам просто підкачають грошима. А Росії, в Росії нема. Фонд національного благосостояння закінчився. Вони підняли е, ну, аналог нашого податку на доходи фізичних осіб, це у них як налог на доходи фізичних, фізліц, фізліц.
Угу.
Фізліц, от, вони там е, підняли ренту, там газ, нафту, тут і так той е, газу, нафти нема, в них скорочується, в них взагалі стало нафто, ну, прокачка нових е, родовищ, нафтових і газових, у них все стоїть. Росії хана, як вони збираються, вони кажуть, там ми Мединський такі на сигареті, ми там двадцять лет ще будемо воювати, як в Северну війну. По-перше, ми вже воюємо дванадцять лет, да, на минуточку.
От, е, так що і їм треба виходити з війни, а вони не виходять. Тобто у них е, якийсь, ну, є додатковий фактор. Я думаю, що це відбувається приблизно так, що Путін викликає, а е, проблема ж Росії така, як і у нас, що імператору, е, царю е, від, відмовляються е, говорити е, неприємні речі. Ну, як от Володимиру Олександровичу, тобто я поінформований про ситуацію на Сумщині краще, ніж Зеленський. Чому? Я точно вам кажу. Тому що е, ротний кричить в, в батальйон, що ай-яй-яй, у нас тут все, патрони закінчуються, помагайте, помагайте, бо втрачаємо позиції. Комбат комбригу там розказує, що ой-ой-ой, там, от, а вже комбриг там керівнику напрямку каже, крепко стоїм, все нормально. Керівник напрямку Сирському каже, там, все стоїм, там, типа, скоро будемо наступати. А Сирський Зеленському каже, все хорошо, прекрасна маркіза. А у мене інформація просто, е, позвонив я сержанту, саме краще, з сержантами говорить, навіть не з майорами, і не, ну, хоча в мене є кілька майорів, подполковників, ну, генералів знайомих у мене нема, от, але і майори, подполковники скажуть правду, але найкраще правду розкаже сержант з ротного опорного пункту. От він, е, коли я його зустріну, чи ми зізвонимося, він мені скаже те, що воно є на, насправді. Тому інформація у мене краще, ніж у Зеленського. Але і в Путіна так само. Путіну теж каже, Владимир Владимирович, два-три батальйона, дві-три свіжих дивізії, ми погонимо їх під Покровськом. А воно не виходить, не виходить, не виходить і не виходить. Йому просто бояться говорити правду. Там кажуть, говорить правду Набіуліна, і вона говорить, е, теж цитує одного там відомого експерта, денег нет, но вы держитесь. Да? От, і тому е, Путін чому воює? Тому що він думає, що все-таки фронт посипеться, тил посипеться, і що їм ще чуть-чуть дожать. Аби Путіну хтось сказав правду, що Владимир Владимирович не вийде, все, тобто військовий варіант не варіант, надо виходить, поки не рухнула економіка. Ну і друге, це може бути фактор Китаю, і може ми не все знаємо. Може Сі Цзіньпін там потихоньку каже, ну вони потихеньку і так підгодовують росіян, але можливо він каже, там, типа, Володька, давай, там, типа, жарь, там, типа, ми поможемо. Тоді да, якщо Китай, ну але ж, ну, Китаю просто напряму треба їм буде закинути е, мільярдів сто на наступний рік на війну. Тоді Путін зможе воювати. Інакше я не уявляю, як вони збираються воювати. Просто не уявляю. Їм треба заморажуватися. І, е, ну, і допускаємо варіант, що Путін просто блефує. Блефує. Тут, ну, тут люби Боже правду, тут їм равных нет.
От ви сказали про вибори, ми говорили про вибори з вами. Зеленський теж, в принципі, декілька заяв зробив на минулому тижні і говорив про те, що він був дуже, би дуже задоволений, якби в Україні пройшли вибори. Але паралельно з цим з'явилася інформація, що нібито, я не знаю, хто цю інформацію закидає, в, в чиїх це інтересах, що м, Валерій Залужний нібито формує якийсь штаб у Лондоні, і він вже діє, і там Сергій Наєв, і інші прізвища.
На,
Ну, Сергій Наєв, по-перше, десь, я так розумію, на одному із напрямків.
на фронті. Так.
<laughs> Як він може в Лондоні там ще щось <laughs> очолювати штаб? А Вікторію Сюмар туди приплели, і ну, взагалі, от мені цікаво, звідки ноги можуть?
І що фінансує це все, е, фінансує е, цей ой, фронтовик, як його, господі, ракетобудівник.
Ага.
Ну, скажіть, я скажу, вилетіло з голови.
Мене теж вилетіло з голови, хто, хто фінансує це все, ну...
Да, да, да. А юридичний супровід Ківалов. <laughs> Робить, да.
А, так, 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 слухайте, це взагалі...
Ківалов, ну, ну це понятно, що це е, заказуха, щоб там, типа, Ківалова повимазувати генерала. Е, от, е, щоб сказати, там, да, в штабі, от тут вся країна війною живе, там, а вони думають, а як...
А Пальчевський нагадують, Пальчевський.
Е, ні, не Пальчевський, а цей, ні, м,
Не Пальчевський. Нагадайте, будь ласка, наші глядачі.
да, от, е, я ж головне, що особисто ж знаю, і вилетіло з голови, ну.
Може, і не суть важливо, насправді.
От, але понятно, що це притягнуто за уші, щоб, типа, сказати, що дивіться, коли...
Пашинський, Пашинський.
Пашинський, да, Пашинський.
Так, так, згадав теж.
Пашинський. Да, і от, е, типа, фінансує Пашинський, ну, це все е, бред. Я думаю, що, да, звичайно, буде е, готових фінансувати кампанію генерала багато, тут з мільйонерів е, черга буде. От, але тут і не, не, не потрібно дуже там мати, ну, невеличкий мобільний штаб достатньо для того, щоб там не, не треба ні розгортати ні обласні, там, ні до кожної громади штаби, ну, принаймні на президентські вибори, тому що вони пройдуть швидко. От, ну, не будемо про, про, про вибори зараз, це просто от, це от як працюють слуги. Це ж якась дівчинка-служанка зробила вброс там, ну, воно ні на яку голову не налазить. Понятно, ще раз, якраз е, найбільше зацікавлений в тому, щоб е, війна продовжувалась, це Зеленський. Тільки щоб вона продовжувалась в форматі, в такому, як оце було формат АТО. Ну, е, скажімо так, Зеленському була б цікава війна малої інтенсивності, де там дві-три перестрілки в день, да, там е, буквально кілька загиблих поранених, не, не, не так, як зараз там сотні, да?
От, а за те ж можна не оголош... ну, не, не знімати військовий стан, а раз військовий стан якби в країні е, існує, то і президент е, президентствує, ніяких виборів, та і він буде там, він би радий через десять років сказати, та ми б і раді, ну ви ж бачите, ну воно ж там не на часі. От, е, я так думаю, що дуже хочуть е, виборів, е, і Росія не хоче виборів, тому що, що е, хочеться сказати, що Путіну потрібен м, сильний президент е, Залужний е, замість слабака Зеленського, та ну нафіг. От хто дуже зацікавлений і хотів би, щоб вибори були, це наші союзники, передусім європейські. Вони, звісно, від, від Володимира Олександровича, він отут у них. Вони заморились сильно, але ж всі розуміють ситуацію, що ми ж не можемо там зґвалтувати Конституцію. І тому там треба чекати, коли військовий стан відмінять, заморозиться конфлікт, і тоді швидко за пару-тройку місяців, ну там максимум за чотири, провести ті м, кляті вибори, от, по якійсь процедурі. У них, до речі, зараз кажуть мені, принаймні інсайд, хоча я, ми живемо вже в ту епоху, коли інсайдом, хто знає, чи можна вірити. Я то знаю, що ця людина мені сказала правду, а вона особисто це чула від Арахамії. Але ж справа в тому, що Арахамія може же спеціально вброс зробити, що там, типа, що воно зараз же інсайдами розійдеться, що <clears throat> трошки <clears throat> посварилися Єрмак і Зеленський. Єрмак з Подоляком, типа, наполягають на тому, що проводить вибори негайно, е, на швидку, типа, бігом-бігом, е, видати якийсь закон, який не дав би там висунутися Залужному, ну, там, якийсь псевдозакон, або давайте голосувати в дії, тому що цигель-цигель, ай-люлю, треба швидко-швидко. А Володимиру Олександровичу кажуть, що Володимир Олександрович, навіть не думай про провести змухльовані якісь вибори, де не буде у тебе реальних конкурентів. Навіть не думай. Знову ж, і йому обіцяють, що ми не будемо там е, дьоргати, там, якщо там він поїде десь на озеро Комо там, чи в Голлівуд там фільми знімати, Зеленського типа доганять союзники не будуть. Ну, я не знаю, як там вони можуть їм обічнутися за, за, за українське правосуддя, але типа всі кажуть, ну як колись пообіцяли Кучмі, що Кучму не будуть доганяти, він тепер он, двадцять років вже на пенсії доживає, да? Ну, вже не президентство. І що типа от Зеленському щось таке. Але за всю команду ніхто м, не, не збирається, ну, там тягнути. А Єрмаку ж, Подоляку, всі ці камарілі, їм же ж важливо, щоб вони е, врятувалися, щоб їх не доганяли. А мало того, кращий варіант, щоб вони царювали далі. І того вони налаштовують Володимира Олександровича на жорсткі е, ну, виборчі закони, на такі, ну, такі, де е, буде, ну, не закон, а фактично беззаконня, от щось таке. От, е, і це такий от інсайдик мені прилетів.
теж минулого тижня, що от щось, щось таке думу, думає, що вперше, типа вперше, що Єрмак і Володимир Олександрович не однаково думають. Володимир Олександрович навіть задумується, чи потрібно воно йому, але його тянуть. Його тянуть, понімаємо? Ми ж розуміємо, що слуги народу без Зеленського, якщо він не скаже, оце моя партія, вони п'ять відсотків не наберуть. Так що так.
Цікавий інсайт насправді <laughs> про те, що, що вони думають, щоб не допустити Залужного до виборів. І я ж розумію, для чого ці вкидаються ці, ці інформації.
Там, там е, просто, просто хочуть елементарно зробити, щоб типа він не міг сюди прилетіти, ну, йому забороняють, він взяти треба ж е, отпуск, відгул там чи ще що.
Угу.
А в законі пропишуть, що треба особисто подати заяву на е, кандидування. А він не зможе. А військових не звільнять з армії просто.
Угу.
Ну, не звільнять, а, а армійцям же ж не можна ж брати участь в виборах. І от все.
А Порошенка десь-небудь затримають.
А, а він під санкціями теж пропише, що хто під санкціями, ви що, Боже збав, не можна, да.
Угу. І все. Ні.
Да.
Ну, конкурентів фактично нема.
Так що так. Да, да. Да. Ну так, ну на це прицел і є. Але ж Володимир Олександрович,
І дивіться, і півофіса буде працювати військових з бойовим досвідом.
да. <laughs>
Ну, все дуже логічно, насправді. Саме цікаве, я дивлюся ось зараз, Юлія Свириденко заявила. Там же затримується зараз оце рішення по виїзду чоловіків до двадцяти двох років за кордон.
Ага.
Вона каже, все це перебуває на стадії обговорення, зокрема з військовими. Документ ще не фіналізували. Мені цікаво, знову ж таки, чому саме зараз вирішили обговорювати це і вирішили це подати.
Це популістський крок знову ж. Це, це тільки популізм. Ну, от, щоб мамочки видихнули, от, то що всі ж думають, що да, перемагати треба, але ж хай чийсь син іде, а не мій. Ну, тому, тому так десь буде. Це чистий популізм. Знову чистий популізм. Вони не розуміють, що вже ні жодним популізмом вони не відіграють. Вони, вони бюджет прийняли, в бюджеті написали норму, дурнувату норму, чотири цілих шість десятих мільярдів на харчування дітей, всіх дітей перших-четвертих класів. Це, ну, це дурня, тому що, ну, я, наприклад, своїх, ну, по-перше, що є ж діти, можу заставити ще їсти суп, якщо в ньому є е, зажарка, цибуля, і все, він до того супа не притронеться. Скільки тих супів піде?
А хто буде перевіряти це харчування?
Е, ні, ну, просто що ми розуміємо, що половина супів, е, Олександре, половина всіх цих супів підуть в, в, в кращому випадку з'їсться свиня шеф-кухаря школи.
І чи буде воно відповідати вимогам кожного, кожної дитини?
От, е, це все. І то якби непогано, то що діти не будуть його їсти. Це перше. А, а друге, Ну, а навіщо всім? От, я ж так думаю, що в Офісі президента там більше ста людей працює, скільки? сто сімдесят два їх тільки по штатному розпису, сто сімдесят дві одиниці.
Мгм.
Всі ж вони не старі, тобто їхні діти ходять в школи. І що, от вони такі ніщеброди, що не можуть дозволити свої, своїх дітей погодувати, дати їм там гроші або контейнерок оцей дати з, з обідом. Ну це ж брехня. Ну це ж, ну це єресь, це дуже непрофесійно. Е, така допомога має бути адресною, да, для, там, для сімей ВПОшників, для багатодітних, для там малозабезпечених сімей. В школі ж знають, що о, я, о, оцю дитину на джипі привозять, значить її не треба годувати, не треба бюджетні гроші на неї тратити. А оцю, де там мама-одиначка і тягне там двох дітей, оцим треба. От, але у нас же ж ніхто не задумується про це. І огульно всім там, типа, да, давайте всіх будемо годувати. Це популізм, це популізм. І такого популізму е, дуже багато.